Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події дня в футболі. Сьогодні вівторок, сьоме листопада, і вчора відбувся поєдинок, про який говорять в усій Європі. Ні, це не гра Полісся Кривбас, про цей матч навіть в Україні мало говорять, незважаючи на те, що це зустріч лідерів. Про цей поєдинок і, власне, про українську прем'єр-лігу ми поговоримо трохи пізніше. А зараз все ж про матч Тоттнем-Челсі. Челсі виграв чотири один, перша поразка Тоттнема, чудовий результат для Челсі. Повертається команда Маурісіо Почеттіно, вона в топ десять, Ніколас Джексон зробив хет-трик. Всі ці слова можна говорити, не бачивши поєдинку, побачивши просто результат, навіть не розкривши статистику матчу. Ось просто результат, так, все чудово. Але якщо йти далі, то цей матч мало нагадував футбольний поєдинок. Це була радше той момент, коли ось тестували систему ВАР. Просто все, що відбувалося на полі, все переглядалося через систему ВАР. Здається, дев'ять, дев'ять епізодів нарахували, коли гра зупинялася для того, щоб вивчити все, що сталося на футбольному полі. Тоттнем більше постраждав, адже на тридцять третій хвилині червону картку отримав Крістіан Ромеро. В цьому епізоді арбітр також призначив пенальті, який реалізував Кол Палмер, і рахунок тоді став один один. На шостій хвилині Деян Кулусевський за допомогою рикошету забив перший м'яч. І потім проблеми Тоттнема пішли одна за одною. Травми, яких взагалі було дві, ще наприкінці першого тайму Кулусевський та Мадісон поле залишили. Потім ще одне вилучення Удогі і зрештою з п'ятдесят п'ятої хвилини в дев'ятьох Тоттнем грав, і дуже складно було розраховувати на хоч якийсь результат. Хоча складно було розраховувати, це такі формальні слова, тому що Тоттнем дійсно міг здобути якийсь інший результат. На сімдесят п'ятій хвилині Ніколас Джексон забив другий м'яч своєї команди, але після цього у Тоттнема принаймні дві чудових нагоди було відзначитися. Навіть команда забила гол, який, звичайно, що не зарахували, але Тоттнем міг забивати, і в Бентанкура був момент, і у Сона був вихід віч-навіч буквально перед тим, як Джексон забив свій другий м'яч і зробив рахунок три один, потім Джексон забив ще один гол і зробив рахунок чотири один. Але стосовно цього поєдинку, потрібно, так, потрібно сказати, що Михайло Мудрик вийшов на п'ятдесят восьмій хвилині і відзначився тим, що отримав жовту картку за порушення правил проти голкіпера Вікаріо. А також Мудрик міг зробити результативну передачу на Джексона, але той вище воріт ударив вже за рахунку чотири один. Тепер про важливе, дійсно важливе, що було в цьому матчі. По-перше, Суперечливе нібито вилучення Ромеро, це далеко не перша червона картка, яка показана в цьому сезоні саме таким чином, коли футболіст чіпляє м'яч, але після того б'є в ногу суперника, і за таке показували червоні картки, зокрема Мало Гюсто в матчі Челсі проти Астон Вілли і деяким іншим футболістам. Тобто це не має бути дивиною, так, це може багато кому не подобатися, тому що це дуже нове правило, дуже нова рекомендація для арбітрів. Однак, якщо футбольні тренери, футбольні вболівальники, футболісти самі говорять про те, що когось там потрібно захищати, адже багато травм, то ось цей момент якраз і захисту. Так зіграв м'яч Ромеро, так потім йому не було куди дівати ногу, і він зачепив суперника. Але це тепер такі правила, їх просто потрібно прийняти і перевчитися. Другий момент, про який важливо говорити, це те, як грав Тоттнем. Незважаючи на те, що команда залишилася в меншості, в дев'ятьох Тоттнем грав з високою лінією оборони. І коли м'яч був у Челсі, то Тоттнем не притискався до власних воріт, а зустрічав команду високо, грав на лінії, центральній лінії поля. І, звичайно, були можливості у Челсі, були виходи один на один у Челсі. Зрештою, Челсі вдалося забивати саме таким чином, але е, справа в тому, що ну, не вміє цей Тоттнем грати з ось такою глибокою лінією оборони. Якби вони зачинилися, то далеко б не факт, що все закінчилося один один. Все могло закінчитися один чотири, а так в свій футбол. Футбол, який бачить він, зіграв Енджо Постекоглу, і е, так це було сміливо. Так, зважаючи на те, що все закінчилося один чотири і виходів віч-навіч було багато, це було безрозсудно, але ну так було. Ну і другий момент, ще один момент, це розмова про ВАР. Постекоглу після матчу не критикував рішення арбітрів. Він критикував цю систему, яка з'явилася через появу ВАР, через постійне втручання ВАР. Він назвав себе дідом, який кричить на небо через те, що немає розуміння в когось іншого того, що бачить Постекоглу. Тобто мова про те, що такий футбол нікому не подобається. Але чому до цього футболу прийшли, пояснював австралійський тренер, тому що арбітрам перестали довіряти. Тобто арбітри будуть помилятися, це його слова, арбітри будуть приймати правильні рішення, але через те, що арбітрам перестали повністю довіряти, особливо в цьому сезоні, ну будь-яке рішення арбітра це вважається неправильним. Ось будь-яке рішення арбітра тепер переглядають, тепер до нього чіпляються, тепер шукають якісь там невеличкі помилки, проводять лінії, роблять стоп-кадри, і все це впливає на футбол. І те, що матч Тоттнем-Челсі продовжувався години три чи чотири, важко було порахувати, таке враження, що півночі вони грали.
А все це наслідки ось недовіри до арбітрів. Це, знову ж таки, слова Постекоглу, з якими дійсно можна в чомусь погодитися. Але якщо подивитися суто на результат, то Челсі на десяту позицію піднімається, п'ятнадцять очок у цієї команди, а Тоттнем втрачає лідерство, двадцять шість очок на одне менше, ніж у Манчестер Сіті. Команда Пепа Гвардіоли єдина в Англії, хто виграла з перших, виходить, восьми місць, тобто Ліверпуль, Арсенал, Астон Вілла, Ньюкасл. Ньюкасл шосте місце ось виграв з перших п'яти місць, тому що Брайтон теж не виграв, який далі йде. І ось за всі ці місця Манчестер Сіті виграв і піднявся на першу позицію. Тоттнем другий, перша поразка в сезоні, перша поразка в чемпіонаті за Енджі Постекоглу. І ось в такому матчі. А також відбулися поєдинки в інших топ-чемпіонатах Європи. Поєдинки, звичайно, менш значущі, хоча ось в Іспанії відбувся матч, класичний матч іспанської примери Хетафе Хосе Бордаласа проти Кадіса Серхіо. Два тренери, які бачать футбол своїми очима. І там було дуже багато боротьби, неймовірно багато боротьби, але виграла, виграв Хетафе, незважаючи на вилучення в першому таймі. Борха Майораль приніс перемогу команді. Хетафе на одинадцятій позиції, Кадіс шістнадцятій. Але цей матч потрібно бачити, потрібно відчувати, мабуть. А в Італії два поєдинки відбулося. Фрозіноне виграло у Емполі два один, Торіно виграло у Сассуоло два один. Сассуоло, який ще місяць тому називали ледь не командою рівня Ліги Чемпіонів, на п'ятнадцятій позиції перебуває, три перемоги в одинадцяти матчах і лише на три очки більше, ніж представники зони вильоту Емполі. В зоні вильоту ось Фрозіноне на одинадцятому місці. У цієї команди вже чотири перемоги. Торіно дві перемоги поспіль та дванадцята позиція. Ну і а вже ж про чемпіонат України. В понеділок одразу три матчі відбулося. Про один цей поєдинок потрібно сказати коротко, тому що він дійсно тривав чотири години через постійні, постійну ракетну загрозу в Дніпру, в Дніпрі та в Дніпропетровській області. Дніпро один перемогло Олександрію один нуль, але цей матч дійсно тривав дуже довго. Олександр Філіппов забив на тридцять другій хвилині, і в цьому поєдинку був дуже такий цікавий момент, коли е, забили гол футболісти Дніпра один, і потім одразу повітряна тривога, і е, не встигли переглянути цей епізод е, по системі ВАР. Тобто команди пішли до роздягальні, і коли вже повернулися через тривалий-тривалий термін часу, е, цей гол е, скасували.
тому що тоді було положення поза грою. А в іншому поєдинку дня Рух та Оболонь зіграли в нічию два два. Рух один з лідерів. Команда ця перемагала насправді один нуль після швидкого голу, але потім пропустила двічі на, наприкінці першого тайму, на початку другого тайму, і довелося докласти немало зусиль для того, щоб рахунок зрівняти. Але варто зазначити, що Оболонь сама десь має провину, тому що вона пропустила в контратаці. Вона пропустила в контратаці, граючи на полі лідера, одного з лідерів чемпіонату, який вміє контратакувати. Тобто це було дуже дивно від Оболоні, але е, такий результат. Рух має двадцять одне очко, шістьома тепер поступається лідеру, але випереджає деякі команди, такі як Чорноморець, Колос та Динамо. Дніпро один після своєї перемоги наздоганяє лідера Кривбас. Кривбас та Полісся зіграли в нічию один один в Житомирі. Кузик із Кривбаса рахунок відкрив наприкінці першого тайму, Козак з Полісся зрівняв на початку другого. Це була бойова гра двох команд, але, чесно кажучи, хто не бачив Полісся та Кривбас, а чув лише, як вони, як вони виступають, бачили в турнірній таблиці, ті, звичайно, могли здивуватися, але хто бачив Полісся та Кривбас, навряд чи могли здивуватися тому, який футбол команди продемонстрували, тому що і Полісся, і Кривбас – це бойові, перш за все, команди, які мають свої певні здібності, але часто головним завданням є зруйнувати гру суперника і вже відштовхуючись від цього мати свої атаки. Тобто нічия, ось така нічия з таким як, такою якістю гри не мала здивувати. Кривбас та Дніпро один мають по двадцять сім очок після цього, Полісся двадцять шість, Шахтар двадцять чотири, але на дві гри менше. Рух двадцять одне очко, в нього нема пропущених матчів. Далі дев'ятнадцять Чорноморець на одну гру менше, сімнадцять Колос, шістнадцять очок має Динамо, яке має на три гри менше, ніж лідери Кривбас та Дніпро один. Тобто навіть у випадку трьох перемог Динамо воно не опиниться навіть на третьому місці. Це за втраченими очками п'ята позиція все одно. Ось так все складно для Динамо. І в наступному турі на вихідних Динамо буде грати проти Кривбаса. Також ще коротенька новина, слідом за Динамо йде Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і там був головний тренер Едмар, але він залишив клуб і переїжджає до Казахстану, де буде тепер працювати з місцевим клубом Тобол. Варто нагадати, що у вівторок, середа – це дні Ліги Чемпіонів, повертається цей турнір, четвертий тур, багато цікавих матчів, і про ці матчі передусім будемо говорити вже в наступних випусках. На сьогодні ж все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Досвід та головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст і до побачення.